Як боротися з жадібністю та фомо на ринку криптовалюти, та й не тільки, на всіх інших фінансових ринках. Так, всім привіт, на зв'язку Вінрол. В цьому відео поговоримо про фомо, про страх, про жадібність, що зараз твориться з ринком і як не втратити на цьому ринку. Ось. Перш ніж почати, підписуйся на YouTube WinRolinvest, на Telegram WinRolinvest і отримуй цінну і корисну інформацію стосовно крипти, заробітку, трейдингу, інвестицій і пасивного доходу. А також, да, цим ти підтримуєш український контент, ну і мене. А, так, бачимо, да, біток йде на соточку. Ось, і він тут таки зробив, да, три палки тижневі великі, і люди зараз почали ловити фому. Фомо – це почуття упущеної е, можливості. Ось, і думаю, ех, йо-моє, чого ж я не купив <laughs> там, по шістдесят, там, е, біток по тридцять, да, по двадцять, там, ось і так далі, так далі, так далі. Ось, і зараз а, люди будуть думати, що ну, я ще вспію останній вагон, і будуть зараз залітати в цих на зелених палках, да, думаючи, що біток ще виросте там в раз, ну, там два рази, наприклад, да, там, чи біток буде мільйон і так далі. Зараз можуть новини шилить, що типу біток буде там двісті тисяч, триста, там мільйон і так далі. А так само а, можуть інфлюенсери шилить, типу, що біткоін також буде рости, там потрібно залітати, це топ там і так далі. Ось, але дивіться, на таких палках а, заганяють якраз хом'яків в ринок. В ринок. А, інвестори, які розумні були, да, вони купують, коли всім страшно, коли ніхто, ніхто не хоче купувати. Ось, от вони тут залітали, ну там можна сказати, десь було двадцять п'ять-тридцять а, тисяч за біток, середня їх ціна. І ось тут вони будуть на хом'яках розвантажуватись. Тобто хом'якам будуть шилити біток по сто тисяч, розказуючи, що ой, да, він буде там двісті-триста, а самі будуть тут тихенько розпродаватись. Да, може це буде не, не на сто тисяч, може він ще піти там на сто десять сто двадцять, але не знаю, ніхто не знає. Ось, але зараз наганяють такі фомо, да, щоб люди залітали, бачили такі зелені ікси, да, що такий величезний ріст був там за три тижні, і щоб люди, які жадібні, щоб захотіли швиденько так збагатитись, да, там, швиденько купити біточок і там почекати два дня, і він там зробить ще сто тисяч. Да? Але навряд чи це таке буде. Ось тому е, почуття фомо потрібно, як боротись, потрібно було, ну да, якщо хто не зайшов в біток, наприклад, могли зайти в інші монети, наприклад, ті, що ще не виросли. Наприклад, ось тут можна було в ефір заходити, да, по дві тисячі триста там. А, наприклад, можна було заходити в той же там E O S, там, не знаю, Atom. То, що ще не виросло. От то, що ще не виросло, можна було залітати, тобто заходити. Ось, і так би ви були б в ринку, наприклад, да?
Ось зараз ви не встигли біток, не потрібно щось туди лізти. Завжди буде якась можливість, да, там, ринок завжди буде давати якусь можливість для заробітку, да? І він від вас ніколи, нікуди не втече. Ось в цьому сенс. Ну, не вспіли, не купили, ну нічого страшного, буде якась інша можливість, буде там, наприклад, там ефір, наприклад, недооцінений, да? Він, він може вирости, там ще якась монетка, а потім біток впаде, да, там можна буде на наступний цикл закупитись. Тобто не потрібно спішити, гнатись за там іксами, за мільйонами. Ось. Завжди будуть якісь можливості, да, з якими ми, ви зможете заробити. Ось. І ви не зможете всі прям можливості попасти в них, там, залетіти і так далі. Тобто це треба просто прийняти, що ви не зможете встигнути всюди, да? Всі гроші світу там заробити, побувати там в всіх країнах, там, не знаю. Ну, коротше, тобто, е, потрібно, да, розраховувати, що шанси будуть і потім. Ось, і не потрібно бачити, зломля голову, бігти от на такі палки, залітати, щоб швидесенько тут заробити. От швидесенько можна тільки тут втратити, бо люди, які купували тут, вони будуть розвантажуватись, продавати, і потім, як вони основну масу бітка будуть продавати, біток буде просто падати вниз. Ось, а ви просто будете як хом'яки сидіти і типа кліпати очима, йо-моє, що, що ж я залетів. І потім будете, він трохи впаде, вам вже буде страшно, ну і ви його продасте там десь, да? Або взагалі не будете продавати і будете сидіти, сидіти з ним, наприклад, до а, наступного циклу. Або десь він впаде в район п'ятдесят сорок, все, все рівно ви його продасте, да? Ну, не дочекайтесь. Ось. Тому потрібно, а, <clears throat> перше, не емоційно м- діяти, да? От ми бачимо, о, все, все злетить, все злітає. Спокійно заспокоїтися, подумати головою, да? Розумом трошки подумати, включити голову. Ось, і <clears throat> подумати, якщо тут всі будуть купляти, <clears throat> то що, хіба всі зароблять? Ні. Як ми бачимо в нашому світі, що всі мільйонери, всі багачі? Ні. Тому, значить, треба робити то, що не роблять інші, да? Тобто діяти навпаки, ніж діє толпа, да? Толпа. Ось. Тому от такий, як захиститись від фомо. Так само жадібність. Не, не потрібно бути жадібним, бо ринок у вас забере ці гроші, які там ви будете інвестувати чи не інвестувати. Ви там раз можете заробити, але а, за своєю жадібністю ви там потім знову вкинете. І в кінці кінців <clears throat> на другому, на третьому разі ви все зільєте, там десь піде не туди ринок і все. Ви все програєте. Тому краще бути таким спокійним, да, Мати стратегію, щоб ви мали стратегію входу, стратегію виходу, стратегія, щоб ви розділяли капітал, да, там по монетам, стратегії, коли ви купляєте, наприклад, у вас ви купляєте тільки на просадках якихось, да? Ви на таких палках на рості не, не купляєте ніяку монету. Да, там. Так само ви продаєте там кожний, там, наприклад, сто відсотків. Подивись відео, я показував, як правильно фіксувати прибуток, щоб залишитись з своїми штанами. Ось. І щоб не втратити. Ось, ну, такі пункти мають бути, а не бігти там, ви нічого не знали, побачили два відео по, по крипту, там, або побачили просто цю палку, ой, все, закидаємо всі бабки, беремо кредити, на авось, да, повезе, не повезе. Тобто так діяти не потрібно і гарантовано, що ви втратите ці гроші. Ось, тому підсумуємо, не вестись на фомо, перше, чого, бо будуть куча завжди можливостей, ось, ринок від вас нікуди не втече, і ви всі можливості не зможете взяти. Ну, кожна людина, будь-яка б людина, яку взяти, ну, не змогла б всі можливості скористатися всіма можливостями в крипті там, і по життю взагалі. Тому це потрібно прийняти. Щось ми, у нас виходить, щось ми там е, попадаємо, щось і так далі. А щось не виходить, щось пропускаємо, да, якісь там можливості. Ну, нічого, там будуть нові можливості, нічого страшного. Друге, не залітати на хаях, а, а, купувати, продавати з холодною головою, да, мати якусь стратегію покупки, продажу, фіксувати прибуток також частинками потрібно. І також накопичувати актив потрібно частинками, і також розділяти депозит, щоб у вас щось залишалася ще якась сума, щоб якщо буде просадка, то можна було ще підкупити потім. Ось, і в принципі, якщо ви ці правила будете, от жорстко потрібно їх дотримуватись, да? Мати якусь дисципліну виробляти, випрацьовувати в себе, ось. І тоді ви більше у вас шансів, що ви не втратите, да, і що ви заробите на цьому ринку. Не потрібно думати, що тут мільйони іксів, там сто доларів потрібно, можна заробити мільйон, ну якби це там одиниці там можуть так, і то буквально це може бути їм пощастить, і потім вони другий раз так спробують, повірять в свої сили, да, от я заробив там, спробують і знову зільють, і все. І їхня ця жадібність їх погубить. Тому не будьте жадібними, да, там. Також важливо займатися благодійністю, ну це потрібно, щоб було від щирого серця. Якщо у вас якісь там чимось можете поділитись, то там пробуйте на теж З С У там і так далі. Ось, в принципі, все, що хотів сказати. Лайк, підписка, коментар. Також, якщо цікавий пасивний дохід, п'ять-десять відсотків в місяць в доларах, то всі посилання будуть в відео. Все. Всім пока.